Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіяни активізують запуски літаків Су-25 з авіабази у Джанкої та запускають ракети в небі над Херсонщиною. Останніми днями російські сушки активно злітають з авіабази Джанкой у Криму та запускають ракети в Херсонській області, намагаючись уповільнити контрнаступ України на півдні. Відповідну аналітику з імовірними маршрутами штурмовиків окупантів опублікував у Twitter Бреді Афрік, аналітик відділу досліджень зовнішньої та оборонної політики Американського інституту підприємництва AEI. Використовуючи відео з геолокацією Red Intel Panda і супутникові зображення, ми можемо простежити їхній імовірний шлях до поля бою, зазначив експерт. Йдеться про оприлюднене Міноборони РФ пропагандистське відео, на якому можна побачити декілька Су-25 над півднем України. Фахівці визначили їхню точну геолокацію. Також геолоковано місце, звідки ця пара російських Су-25 запускала ракети. Вони пролетіли над селом Брускінське Херсонської області, ведучи вогонь у бік або через річку Інгулець. Ще один проліт штурмовиків зафіксовано на північний захід від Качкарівки. Су-25 вели вогонь у бік району населеного пункту Дудчани, як вказано на карті на основі траєкторії польоту, червона лінія. Російські літаки, які курсують між Кримом і Херсонською областю, також часто можна побачити на безкоштовних супутникових знімках. Спостереження супутнику Sentinel-2 від 3 і 6 жовтня дозволяють намалювати повний маршрут російських ударних завдань на Херсонському фронті. Тим часом сьогодні стало відомо, що в анексованому Росією Криму біля Джанкоя чули вибухи. Це міг бути удар по військовій частині росіян у селищі Азовське, а потім оновив пост, додавши, що влучили у сховище боєприпасів. Звуки від вибухів далеко прокочуються степом. Інформація про ці вибухи та відео з'явилась і в російських пабліках. У Міноборони РФ згодом повідомили про пожежу на майданчику зберігання боєприпасів у військовій частині у Криму. А пізніше заявили, що причина вибухів – це диверсія. Агентство «Кримінформ» пише, що у Джанкойському районі було два інциденти: пожежа на трансформаторній підстанції в Джанкої та детонація на складі боєприпасів у селищі Майське, що за кілометр від Азовського. В агентстві повідомляють, що в екстрених службах цю інформацію підтвердили. Місцеві публікують відео пожеж у соцмережах. Там видно чорні клуби диму з різних точок. Вибухи вже підтвердили є в російському Міноборони, але неможливий удар українських сил. За їхніми словами, у Майському сталося загоряння на території обвалованого майданчика тимчасового зберігання боєприпасів у військовій частині. У результаті загоряння трапилася детонація боєприпасів, стверджують у російському відомстві. За їхніми даними, серйозних постраждалих немає. Серед пошкоджених будівель цивільні об'єкти, лінія електропередач, електростанція, залізничне полотно, а також низка житлових будинків. Через декілька годин Міноборони РФ заявило, що причина вибухів – це диверсія. Знаємо, знаємо, втрат немає, нічого не сталося, все нормально. Ну нормально так нормально. Партизани продовжують робити все, щоб російські літаки з Криму взлітали все рідше і рідше. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.